Доброго дня, мене звати Юлія Мудра, я практикуючий психолог, зокрема психолог платформи SafeWomenHub. І сьогодні я хочу поговорити з вами про негативні переконання, які псують нам життя. Наприклад, таке переконання, як «я суцільний безлад». Змінюємо або перефразовуємо його на «я можу зробити все, що я хочу». Як це працює? Негативні вислови, негативні думки, вони забирають нас сили, забирають нас енергію. А позитивні, навпаки, наділяють нас енергією або повертають її. Але одного перефразування недостатньо. Важливо робити ще якісь практичні дії, які допоможуть нам вкорінити нові переконання в наше життя. Зокрема, давайте, що стосується цього переконання, зробимо наступну практику. Уявіть проблему, яка в сьогоднішньому дні у вас існує. Можете заплющити очі, якщо вам так буде краще, легше. Зробіть глибокий вдих. Після чого можете записати або проговорити «Сьогодні я зможу зробити», ну і кожен з вас напише те, що він може зробити, те, що для нього важливо, так? А потім беріться за роботу і з впевненістю в те, що у вас все вийде. Але тут зроблю невелику ремарочку про те, що бажано спочатку брати ті речі, да, ті види робіт, які вам легше всього вдається зробити. Адже так ваше тіло запам'ятає ці відчуття, те, що все вийшло, ви спроможні це зробити, і надалі подарує вам більшу впевненість вже в більш складних справах, які ви зможете надалі підключати, да, або робити. Бережіть себе і до зустрічі!